Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхав Штіль 180 з проблемою, що вискочила тяга. Тягу я встановив на магазині при клієнтові, але ж сказав, що загубився рычаг повітряної заслінки, який з'єднує рычаг управління. І от його немає. Що для цього потрібно зробити? Там було темно, на вулиці темно, ніч, пішов, відкусив спицю з колеса. Бажано це зробити не з власного колеса на велосипеді, а там у сусіда там, або у дружбана. Краще всього у дружбана. Відгризли. Потім, що ми робимо? Беремо ще одного штиля. Цих штилів, як на штилівському заводі. Чому? Тому що їх чомусь до хреніще заїхало. На ремонт, в смислі. Отак от беремо, отак от виймаємо. Тут все рівно карбюратор на мийку чистку. Клац. Потрібно від'єднати заслінку. От, рычажок ми взяли. Так, це сюди ми його, сюди отак от сторінку кидаємо. Ну, не кидаємо, а ставимо. От у нас є оця от штука. Потім беремо цю штуку. Ту, що ми відгризли з колеса, і починаємо майструвати. Беремо, міряємо, гнемо. Підігнули. Клац, клац, є. Рівненько, файненько. Далі прикладаємо, що у нас тут вийшло. У нас тут вийшло згиб, отут пішов. Тримаємо. Клац. А, що ми? Прої, там не дужечки. Отак от десь. Якось. Десь якось отак ось. Клац. Клац. Загинаємо. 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 Сюди. І ще раз. Загинаємо. Загинаємо. І трішечки нам вниз потрібно захреначити це все діло. Ну, ми можемо зразу відгризти, а потім захреначити трішечки. Десь отак от.
І от щось типу отакої от хріні у нас вийшло. Тепер допідгинаємо. Отак от. Є. І можна ще трішечки відгризти лишнього. Якась отака от закарлючка, загугулька у нас вийшла. Потім відкручуємо карбюратора. Ну, це на той випадок, якщо вам дуже-дуже потрібно щось, ну, техніка <laughs> ваша дуже-дуже вам потрібна, але ж дуже далеко десь їхати. До речі, не дуже дорого коштує оця от штучка оригінальна, там до 100 гривень вам обійдеться. Ну, спиця, звісно, що дешевше. Кажу ж, звісно, що не потрібно такого робити. Є. Пружинка, що у нас тут пружинка наша? Пружинка репнута. Тут сказали, що техніка працює, тут не потрібно нічого робити, звісно, що я тут робити ніхрена й не буду. От пружинка репнута, то це кепсько. Щоб це все діло зробити, беремо також, шукаємо нашу, блядь, дивіться, ну це просто, просто, блядь, треш якийсь. <clears throat> Давайте я вам трішечки маленького секретика розкрию. Це клієнт, той, що здав на ремонт, він взяв у іншої людини покористуватися. Прикиньте, оця от хрінь би відлетіла. Якщо, ну не беріть, не беріть чужого, ну нахрена. Купіть своє. Ну, не давайте, ну це ж просто якийсь, ну, треш, блядь. Ну це просто кирдик. Так що, ну, це можна віднести до типу я дав покористуватися або взяв покористуватися. Що там, як у нас там карбюратор стоїть?
Заслінка. Дюрка вверх. Дюрка отак от вверх. Ну це просто трешак. Я не знаю. Ну, блядь. Оце так дали покористуватися, да? Так, підтягуємо нашу пружинку. Її спочатку потрібно знайти край. Ось цей край. З краєм цим обережно. І отак от він загинається. Якось так. Якось отак у вас повинно вийти. Якщо так не виходить, купляйте новеньку пружинку або новенький карбюратор. О. В принципі, трішки ще походить. Те, що я вимазав, не хвилюйтеся. Компресора, на жаль, я ввімкнути не можу, тому що що? Так, ви все діло зрозуміли. Ну от якось отак. Це все діло буде. А, тут ще й проволочка була встановлена, ну також чудово.
Тут же ж, ну, ви не подумайте нічого кепського. Просто що сказали зробити, те я й зробив. Тут не потрібно техніку ремонтувати, техніка справна. Просто чомусь воно там все згубилося. Де ділося, хрін його знає. Я ж теж не можу щось робити просто так, безкоштовно, аби хтось із вас сказав: о, чудовий ти хлопчина, зробив, красавчик, молодець. Зробити можна, така, навіщо щось робити безкоштовно? Зрозумійте мене правильно. Ще й нову мідяху тепер прийдеться встановлювати. Це просто капець, ще на шмат міді попав. Ну йо-моє, блін. Одні збитки. Клац. Клац. Сюди. Клац. Сюди. Клац. Мідяшку ми сюди. Отак от запередовано, що нам скаже. О, бачите, як закриває. Файно? Ні, хреново. Чому хреново? Тому що потрібно тепер розігнути. Беремо пласкогубці, отак от встановлюємо. Ні, підгинаємо. Підгинаємо. І ще. О. Тепер файно. І прикручуємо це все діло на нову мідяху. Чому то? Тому що заслінка не тримає. Через розбитий корпус воно вже не хоче. Клац. Клац. Випаде? Та ну, гадаю, не випаде, куди воно нахрен дінеться.
Ну, трішки заїдаю, але я там також нічого не зроблю. Тут все, блін, оце б ще помити, почистити. Цю штучку не забувайте виймати. Херася. О, там все брудно, брудно. Трішечки пальчиком зараз домию і тут домию. І все буде чики-пукер. Якось отак. То вже скажете, що я там повністю зажерся. Все, дві гаєчки. Закручуємо. Клац. І ще одна клац. Клац. Є. Працює. Працює. Свою функцію виконує, виконує. Все. На жаль, кришку я вкривати не буду, бо там хтось написав свого номера телефона. Ну, чисто, щоб не без паліва, як то кажуть. Так що так от, самий-самий звичайний кустарний підзаборний ремонт із спиці. До речі, із спиці я роблю вже не перший раз, що оцю от тягу, що безпосередньо оцю от довгу-довгу тягу. Саме головне, щоб був хто зразок. Якщо є зразок, то можна вигнути. Інколи буває, що вони губляться, ну от реально губляться, або коли ви дуже-дуже часто отак от робите вень-вень-вень, воно може отам от на вухі ота тяга репнути і все. І ви підете шукати новесеньку тягу. Так що, якщо бажаєте, можете із спиці зробити собі на запасик, і у вас воно буде. Якщо бажаєте, це ну, чисто, як то кажуть, ваше бачення, чи потрібна оця хрінь вам, чи ні. Так що отак от. Ну, якщо це відео було для вас корисним, то звісно, що я дуже-дуже-дуже радий, що чимось вам допоміг. І якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Мир вам.